Скину зараз два приклади, як працює пілінг PLL. Ласкаво косметологи між собою його називають білосніжка або снігурка, хто як. Одна з цих робіт – це моя власна клієнтка. Це ще я подивилася, знайшла в Інстаграм, 2020 рік, 10 жовтня. Це був мій перший досвід з роботою, по роботі з цим брендом. Ну, результат просто на кушетці. Подивитесь, добре, що я зберегла ці фото. <clears throat> Там уже розкапаний пілінг, бо, як завжди, всім говоримо, що треба фотографувати, самі теж забуваємо, як і всі, але спохватилася ще вчасно. То побачите такі крапельки пілінга розставлені точково. Ну, ще встигла сфотографувати і до, і після. І тоді я в нього закохалася. Дуже класний склад. Транексамова кислота 23%. Самий безпечний відбілюючий компонент, який є. Прийшов до нас в косметологію, як це часто буває, як побічна дія продуктів в медицині. Транексамова кислота назначається для профілактики кровотеч при вагітності, хоч перший триместр, хоч другий, хоч третій. Тобто, ну, більш безпечного продукту треба пошукати. Коєвої кислоти в процентному відношенні порівнянні з іншими пілінгами тут більше, вона теж має гарний відбілюючий ефект. Масло лімонграса входить до складу, зразу розуміємо, що це буде антиоксидантна дія і як мінімум брайтенінг ефект. Вот. І глутатіон 4 з хвостиком процента, і ще така просто простиняка пептидних комплексів. Просто фактори росту і таке інше. Ну, супер. Працюйте, отримуйте класні результати.